Вітаю! Сьогодні в нас на столі, ну, скажімо так, цікавий цифровий документ.
Щось із архівів.
Майже. Патент США номер 8,909,708 B2. Google, 2014 рік.
А, це той, що про підтвердження авторства онлайн? Знайома тема.
Саме він. І от питання, навіщо це взагалі було потрібно? Здавалося б.
Ну як навіщо? В інтернеті ж часто незрозуміло, хто написав. Імена є, а чи справжні вони?
Точно. Інформація про автора буває, ну, м'яко кажучи, неточна або взагалі відсутня.
І це плутає читачів, і пошукові системи теж. Незрозуміло, чий контент авторитетний.
От. Тож сьогодні наша місія – розібратися, як саме цей патент пропонував вирішити цю головоломку, як ідентифікувати справжніх авторів.
Гайда розбиратися. Цікаво, як вони це бачили тоді.
Отже, основа системи, наскільки я зрозумів, це перевірка зв'язків між документом і профілем автора.
Так, і вони описали два основні підходи. Перший такий, більш технічний, через атрибути в посиланнях.
Атрибути – це як?
Ну, уяви, є стаття, це перший документ. У ній є посилання на профіль автора, другий документ.
Ага.
І це посилання має спеціальний атрибут, наприклад, rel=author. Це власне твердження. Оця людина з профілю – автор статті.
Звучить логічно, але зачекай, таке ж посилання може будь-хто поставити. Я можу написати статтю і послатися на профіль, ну, скажімо, відомого експерта.
От, саме так. Тому цього недостатньо. Потрібна перевірка.
І як вона мала відбуватись?
А перевірка – це зворотній зв'язок. У профілі автора на тому другому документі має бути зворотнє посилання.
Как?
Але не на саму статтю, а на сайт, де вона розміщена, тобто на перший ресурс.
А, на домен виходить.
Саме. І це зворотнє посилання теж має мати свій атрибут, наприклад, rel=contributor-to.
То це вже автор каже: я публікуюсь на цьому сайті.
Точно, це вже заява з боку власника профілю. Така двостороння перевірка, як ти сказав, створює, ну, свого роду петлю довіри.
Угу.
Якщо обидва посилання існують і атрибути правильні, система каже: «Окей, схоже, це справжній автор».
Цікаво.
І що важливо, цей зв'язок міг бути не тільки прямим, можливо, через ланцюжок документів, якщо кожний крок підтверджено rel=author.
Тобто це такий цифровий рукостиск виходить між контентом і автором.
Цікаво. А який другий підхід? Ти казала, їх було два.
Так, другий підхід використовував ідентифікатори автора, які вказані, ну, просто в тексті документа.
Це як?
Ім'я чи що?
Ім'я автора, так званий byline, або, наприклад, електронна адреса, те, що часто пишуть під заголовком.
Ага. І як це перевірялось? Система мала звіряти цей ідентифікатор з профілем автора. Наприклад, у статті стоїть пошта johndoe@example.com.
Так.
Система шукає профіль Джона Доу і перевіряє, чи підтвердив він, що ця пошта використовується ним для публікацій саме на сайті example.com.
А як він це підтверджував?
Ну, наприклад, міг отримати верифікаційний лист на цю пошту і клікнути на посилання. Стандартна процедура, в принципі.
Тобто верифікація йде через профіль, який сам автор контролює. Це вже звучить більш знайомо.
Саме так. Головне підтвердження йде від самого автора через його аккаунт.
І що далі з цією підтвердженою інформацією?
А далі її можна було б використовувати. Наприклад, пошукові системи могли б додавати статтю до, ну, індексованого профілю автора.
Тобто покращувати пошук?
Так, і показувати зв'язок автора з його роботами, можливо, навіть у соціальних мережах чи результатах пошуку, підвищувати видимість контенту від перевірених авторів.
Це, здається, була частина концепції Author Rank, так? Спроба оцінити авторитетність автора.
Цілком можливо. Це була спроба надати ваги саме репутації творця контенту, боротися з анонімністю там, де важлива відповідальність за інформацію.
Добре, давай спробуємо підсумувати. Отже, цей патент Google пропонував, по суті, два механізми.
Так.
Перший – це система взаємних посилань зі статті на профіль з rel author.
Ага, із профілю на сайт з rel contributor-to.
Ага, а другий – це перевірка імені або імейлу, вказаних у статті.
Через підтвердження в контрольованому автором профілі.
Обидва шляхи вели до однієї мети.
Так, створити надійний верифікований зв'язок між текстом, документом і людиною, яка його створила.
Що, звісно, дуже важливо для довіри в мережі і для релевантності пошуку.
Безперечно. Бо ж довіра до інформації починається з довіри до її джерела, до автора. І хоча конкретно ці механізми, можливо, не стали таким універсальним стандартом.
Так, Google Authorship програму закрили, здається.
Саме так. Але сама ідея, пошук надійних способів верифікації, він же триває постійно.
Це точно. І це змушує замислитись, от наскільки далеко ми можемо і хочемо зайти у ці верифікації цифрового «я».
Чекало питання.
Де проходить межа між підтвердженням авторства, боротьбою з фейками і правом на анонімність чи використання псевдонімів в інтернеті?
Так, баланс тут дуже тонкий. І відповідь, мабуть, не така проста.
Щось для роздумів на майбутнє.